В доповнення до того відео про Творця, що ми можемо захищати себе, творити своє життя в плюсі, але ми це не знаємо. Але ми дуже добре знаємо, як це зробити в мінусі, коли ми страдаємо, коли ми знаходимося в програмах, коли ми не віримо в себе. І цей масштаб мене лякає, наскільки ми самі губимо своє життя, наскільки ми самі його, вибачаю за таке слово, всираємо, але це так і є. І потім ми ображаємося на весь білий світ, і на вищі сили, і на людей. Замість того, щоб усвідомлювати якісь програми, усвідомлювати те, що вам так не пасує, що вам так не підходить, а це про прийняття себе, ми починаємо ображатися, та образа накоплюється іще одна, іще одна, іще одна, і відбувається такий пірожок, знаєте, послойний тортик. І саме там уже не знайдеш, де начало, де кінець. Але, на жаль, отак от ми будуємо своє життя, таке піке, у нас просто життєве піке. Потім, коли вже нас стукне по голові, ми починаємо щось замислюватись, розбирати, розгрібати, приймати, усвідомлювати. Але треба приймати, усвідомлювати саме чесно, без всяких отаких коливань, якихось, знаєте, там пропетляла, типа, вроді би як усвідомила, але не так і боляче. А це так не працює. Працює, коли боляче і коли дійсно приймаєш, ну да, десь накосячив, да, накосячив від чого? Від того, що щось не вистачало. Тобто йти саме в те розуміння. Але знову повторяю, що це саме треба робити, коли піднімається якась програма. Да? Не жити в тих розриваннях кожен день. Треба ж і насолоджуватись цим життям, ні? Сходити на каву, з'їсти щось смачненького. Радійте життю. Воно таке скоротечне. Дітки ростуть. Обіймаю вас.